Пам'ятаєте історію зі зливом електронних листів Кремля, які викрили плани гібридної війни імперії брехні проти України та Грузії? Було три транші цих листів. Перший транш – це 2347 електронних листів із поштової скриньки Владислава Суркова, правої руки Путіна. Їх оприлюднили 25 жовтня 2016 року. Другий транш – ще 435 листів із пошти Почта МГ, Mail.ru, опубліковані 3 листопада 2016. Ці електронні листи можна згрупувати наступним чином: вищі рівні стратегії підривної діяльності РФ у нашій країні й Грузії, включаючи дискредитацію західних інститутів та цінностей, фінансування і керування окупаційними адміністраціями в Україні та Грузії, ЛНР, ДНР, Абхазія, Південна Осетія, тактика м'якої федералізації в Україні та спроби зупинити наш рух на захід, і контроль над політичною ситуацією і маніпуляції у ЗМІ в Україні. Третій транш був оприлюднений і ретельно проаналізований Інформнапалм 2 листопада 2017 року. Збіг чи ні, але саме у 2017 році в Україні стартує сайт antisecta.org, але про це ще поговоримо. У цих листах детально розповідається, як Кремль проводив операції з дестабілізації України, зокрема, як шукали інсайдерів, яких пізніше використають для розколу нашого суспільства. І от увага, одним із таких інсайдерів є громадянка Ірина Кременовська та її спільник Олексій Святогор. Проти них у цьому квітні СБУ відкрила кримінальні провадження за статтею 161 Кримінального кодексу України «Розпалювання міжрелігійної ворожнечі». У минулому ці кремлівські агенти прославились як догхантери. Це садисти, які з особливою жорстокістю собак. Вони заснували спілку журналістів-догхантерів. У документованому випадку Кременовська 3 години спостерігала, як собака помирає від отруєння. Це не просто дивні люди, це справжні хворі живодери. До речі, саме догхантерство – це російський експортний продукт ненависті. Але це ще не все. Олексія Святогора підозрюють у тому, що він знімав відео з малолітніми дівчатами у дитсадку у власних хворих цілях. Докази наявні. Саме такі хворі і потрібні ФСБ та РПЦ для їхніх брудних планів із розпалювання ненависті, цькування людей і розколу суспільства. Саме ці два щури, Кременовська та Святогор, для цього створили цілий приватний центр економіко-правових досліджень ЦЕПД, де виготовляли замовні експертизи і поставляли їх до суду, обливали брудом людей і організації, а потім тиражували це по ЗМІ. На підставі власних експертиз та під соусом «важливо проінформувати населення» вони вводили в оману працівників ЗМІ. У 2017-му ЦПД під керуванням Кременовської розрекламував співпрацю із відверто проросійським проектом antisecta.org, створеним також у 2017 році.
Зареєстрований на український IP. Вони заявили про обмін досвідом та координацію дій між ЦПД і антисектою. Я сподіваюся, справедливість переможе, і за всі їхні злочини їм доведеться довго сидіти, і не лише за статтею 161, а й за 111, тобто за державну зраду.